Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція», і сьогодні ми підбиваємо підсумки політичного тижня. У нашій студії народний депутат України, представник депутатської групи «Удару» фракції Блоку Петра Порошенка Юрій Соловей. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день.
Говорячи про підсумки цього тижня, що варто згадати, що є ключовим із того, що зробив парламент?
Ну, звичайно, що на фоні мінських домовленостей і на фоні кредиту Міжнародного валютного фонду десь ті події, які відбувалися в українському парламенті, відійшли на другий план, але поряд з тим я хочу сказати, що цього тижня відбулася дуже плідна робота і взагалі можна констатувати, що в переважній більшості парламент, Верховна Рада саме демонструє високу ефективність прийняття тих рішень, якраз те, що в великій мірі очікують від нас люди. Серед таких основних, що відбулися цього тижня, я б відмітив три законопроекти. В першу чергу це законопроект про антикорупційне бюро. І це довгоочікуваний законодавчий акт, і це довгоочікувана ініціатива громадськості і суспільства, пов'язана з створенням антикорупційного бюро в Україні. І, власне, з прийняттям цього законодавчого акту в нас відкриті всі двері для того, щоб розпочати повномасштабну роботу в галузі наведення порядку з корупцією, яка роз'їла нашу державу. Очікуємо вже в найближчий час, тиждень-другий, призначення керівника антикорупційного бюро, розгортання сітки антикорупційного бюро по Україні, оскільки саме важливо, що ця структура буде займатися не тим, щоб притягати до відповідальності і сажати в тюрму чиновників нижчого рівня, сільських голів, там, керівників якихось відділів чи департаментів, а що антикорупційне бюро буде займатися чиновниками найвищого рівня, починаючи з прем'єр-міністра, міністрів, в тому числі й президент, голови обласних адміністрацій, тобто такий топ, топ всіх українських політиків.
Чи були зняті всі суперечності при прийнятті цього закону?
Так, були зняті всі суперечності, я виступав ще за більш жорсткіші норми в законопроекті, ну, в результаті дискусії все-таки ці жорсткі норми чуть-чуть були підправлені, бо я вважаю, що будь-який чиновник, який все життя пропрацював на посаді, він повинен мати підтверджуючі документи, за які він купив ленд-круїзер, чи ягуар, чи збудував віллу, чи їздить на тій яхті, на якій він катається щоліто по Дніпру чи по Середземному морі. Ці норми були в певній мірі вилучені з законопроекту, але поряд з тим, поряд з тим, сьогодні в антикорупційного бюро є всі важелі, серйозні важелі проводити серйозне слідство і притягати чиновників до відповідальності. Тому що це ненормально, коли в нас чиновники працюють на одну заробітну плату, а при цьому володіють такими матеріальними благами, які деколи собі мільйонери не дозволяють дозволити.
З приводу призначення та звільнення призначає президент за поданням комісії, чи залишається право у парламенту звільнити?
За, в результаті, в результаті дискусій е, все ж таки прийнято було рішення про те, що керівник антикорупційного бюро е, призначається президентом України з числа трьох номінантів, які рекомендує конкурсна комісія антикорупційного бюро. При цьому право звільняти голову антикорупційного бюро має як президент, так і український парламент, але для того, щоб голова антикорупційного бюро не був людиною, залежною чи то від президента, чи від парламенту, було прийнято рішення про те, що він звільняється на основі міжнародного аудиту і виключно. І це дуже важлива роль, тому що в нас всі чиновники до цього часу, а в нас же ж, ну, боролись з корупцією так само багато різних служб. Але основна з причин, чому ця боротьба з корупцією зводилася на нуль, полягала в тому, що ці чиновники в великій мірі залежали від тих, хто їх призначав на ті чи інші посади. От саме ця норма про те, що голова антикорупційного бюро буде максимально дистанційований і незалежний від парламенту, від виконавчої гілки влади, якраз, як на мене, дозволяє йому проводити незалежну політику і проводити ті реформи в галузі боротьби з корупцією, які давним-давно від нас очікують люди.
Згадали один з трьох, які ще два пункти.
Поряд з тим, вчора було, був прийнятий закон про справедливий суд. Ми чітко розуміємо, якщо ви спитаєтесь мене особисто щодо основних проблем, які сьогодні є у державі, то, напевне, те, що в нас відсутня третя гілка влади судова, це є однією з самих важливих проблем в державі. Бо люди готові миритися з багато чим в житті, що одні багатші, другі бідніші, одні живуть краще, другі гірше, але люди ніколи не будуть миритися з тим, що хтось вкрав булочку, сидить в тюрмі, а хтось краде мільярди і сидить, і ходить на свободі.
Ну, тобто справедливості ніякої.
Звичайно. І тому е, судова система, яка зруйнувала за останні двадцять три роки е, віру в справедливість українських людей, потребує повного перезавантаження. І, власне, той закон, а треба розуміти, що це закон на трьохсот сторінках, це серйозніший законодавчий акт. І саме, як на мене, ну, Мінськ і М В Ф, звичайно, трошки десь відтягнули увагу суспільства, але поряд з тим, вчорашньо прийнятий закон носить колосально важливу роль для розвитку нашої держави. Він повністю перезавантажує суддівську систему. Відбудеться повністю переатестація всіх суддів, всіх рівнів. Серйозно, дуже серйозно буде посилена відповідальність суддів за прийняття завідомо неправомірних рішень. Бо сьогодні з часів незалежності, я запитав статистику, у нас тільки сім суддів було притягнуто до кримінальної відповідальності за прийняття завідомо неправомірних рішень. Цей законопроект серйозно посилює відповідальність суддів, Е, окреме питання, звичайно, бо повнота суддівської реформи закінчиться тільки з прийняттям змін до Конституції, і одним з самих важливих моментів, звичайно, буде зняття депутатської недоторканності, бо це е, депутатської і суддівської недоторканності, бо е, те, що суддя мав недоторканність, це якраз було однією з першочергових причин, чому він дозволяв собі здійснювати е, от такі речі. Поряд з тим, серйозно е, посилюються повноваження Вищої ради юстиції. Звичайно, цей орган повинен також бути перезавантажений. Після того повинна бути повна переатестація всіх суддів. Ми повинні подивитися на те, відповідні ті органи, які прийняті в законопроекті, повинні переглянути на те, чи суддя, який працював на посаді, приймав правильні рішення, це перше, чи доходи <clears throat> судді відповідають його видаткам і тому майну, яке він набув. І тільки після висновків цієї комісії суддя е, зможе залишитися або втратить свою роботу.
Ваш, ваш прогноз, як швидко ми зможемо відчути реальні результати прийняття цього закону?
Ну, звичайно, що те, що двадцять три роки руйнувалося, за один день чи за один місяць не буде відновлено, але поряд з тим я хочу сказати, що суддівська реформа в Україні починає працювати. І це вже важливий крок. Так, можливо, не все там виписано те, що би мало бути, але я думаю, що крок за кроком, крок за кроком ми будемо рухатися в напрямку наведення порядку в судовій системі.
Цей закон також не приймався, приймався дуже складно, і от говорять, що дуже багато правок було, були просто не розглядалися. Що, що втрачено, чи не втрачені якісь важливі моменти в цьому процесі?
Звичайно, що у Верховній Раді, треба розуміти, є багато лобістських груп, в тому числі і суддівських, які діють в своїх інтересах і лобіють, лобіюють те, щоб вони залишились на своїх посадах і далі продовжували здійснювати ті речі, які вони здійснювали до цього часу. Але незважаючи на це, основний кістяк законопроекту все-таки збережений. В першу чергу мова йде про переатестацію всієї суддівської системи. В другу чергу мова йде про посилення Верховного суду України. І в третю чергу це посилення відповідальності суддів за прийняття завідомо неправомірних рішень. Я вважаю, ці три основних моменти якраз і лягають в основу того, що ми повинні проводити судову реформу. Хоча поряд з тим, поряд з тим, я вважаю, що ми у вересні місяці обов'язково повинні зняти суддівську недоторканність, бо це є ключовою проблемою на шляху до реформи суддівської системи.
І третє ключове рішення за цей тиждень.
І третє ключове рішення – це закон про дерегуляцію, який вчора був прийнятий. Це стосується малого і середнього бізнесу, бо ми багато говоримо про те, що потрібно розвивати економіку, але насправді в більшості випадків робимо такі бар'єри, які унеможливлюють цей розвиток. І сьогодні, якщо говорити відверто, де в нас точки росту української економіки, то в першу чергу це і малий і середній бізнес. Але, на жаль, через прийняття законодавчих актів, в тому числі податкового, бюджетного кодексу, закону України про бюджет, держава серйозно посилила тиск на малий і середній бізнес. І тому сьогодні нам потрібно ці помилки виправляти.
Одним з таких виправлення таких помилок, власне, є прийняття закону України про дерегуляцію в сфері ведення малого і середнього бізнесу. Дуже серйозний, серйозний законопроект. Велика кількість дозвільних ліцензованих послуг в державі скорочується. Те, що не скорочується, в переважній більшості передається на місця для того, щоб органи місцевого самоврядування самостійно вирішували, що потрібно ліцензувати, що потрібно дозволяти, а що можна просто дозволяти без отримання необхідних дозвільних документів. Плюс за це серйозно посилена відповідальність за відмову тих чи інших осіб органів місцевого самоврядування, за відмову в виданні необхідних дозволів чи рішень для суб'єктів підприємницької діяльності. Це дуже важливий законопроект. Я думаю, скоро малий і середній бізнес відчує його переваги. І тому, підсумовуючи, скажімо так, останній пленарний тиждень, я б сконцентрувався саме на цих трьох законопроектах, колосально важливих для нашої держави. Це суддівська реформа, це антикорупційний закон і це закон про дерегуляцію малого і середнього бізнесу. Поряд з тим, звичайно, що було прийнято ряд серйозних законів, зокрема, реагуючи на останні події, в тому числі з агресією Російської Федерації в сфері медіа. Ми заборонили російський контент в українських медіа. Ми робимо крок за кроком заходи, спрямовані на повне вилучення російських каналів на території України і російського контенту, російських фільмів, пропагандистських, які ми бачимо зараз в ефірі всіх телеканалів, для того, щоб вони не були присутні в ефірі українського телерадіомовлення.
Також прийнято рішення щодо заборони російським засобам масової інформації перебувати, зокрема, і в парламенті. Як ви оцінюєте це рішення?
Я повністю підтримую. Я взагалі вважаю, що Україна повинна приймати жорсткі рішення, пов'язані з російською пропагандою на території України. Я повернувся нещодавно з Херсону, я вам скажу, що там стоять настільки потужні ретранслятори з Криму, що сьогодні Херсонська область повністю транслюється російськими телеканалами. Наших десять, російських двадцять п'ять. І ми розуміємо, що там говориться. Цей зомбоящик, який працює на території Росії, який несе одинакові меседжі, ну так, вибачте, полокає голову українським людям, що там, якщо би ти був не з України і не розумів, що реально відбувається, то там буквально тиждень достатньо, щоб повірити в те, ту нісенітницю, яку несуть російські канали. Тому поряд з дипломатичним фронтом, поряд з військовим фронтом, економічним фронтом, Україна повинна витримати серйозну боротьбу в пропагандистському полі. І тому жорсткі заходи на повне, скажімо так, на повну відсутність російської пропаганди в будь-якому вигляді в ефірі українського телерадіомовлення я повністю вітаю. Більше того, вважаю сьогодні їх ще навіть недостатніми.
Минулого разу в нашій студії ви говорили про необхідність запровадження економічних санкцій. На цьому шляху, я так розумію, нічого поки, поки що не зроблено.
Ну, незважаючи на те, що тиждень тому ми бачили нібито в парламенті звіт уряду і Ради національної безпеки України про застосування санкцій, проте ми чітко розуміємо, що Україна станом на сьогоднішній момент жодних санкцій по відношенню до Російської Федерації не застосувала. А якщо ви запитаєте мене, що змусило Путіна сісти вчора за стіл переговорів, то його змусило тільки одне – це економічні санкції, які давлять на Росію і призводять до того, що в Росії російські люди щодня втрачають роботу, українська, російська економіка починає падати, російський рубль девальвує. І неминуче, рано чи пізно це призведе до соціальних бунтів всередині Росії.
Наші українські санкції теж будуть болючими для Росії?
І, і тому е, я хочу тільки завершити, що коли ми в серпні місяці дозволили Раді національної безпеки за поданням уряду е, приймати економічні санкції по відношенню до Російської Федерації, то ми відкрили двері. Проте, станом на сьогодні така нерішуча політика уряду і Ради національної безпеки призвела до того, що таких санкцій немає. І тому е, буквально е, сьогодні я е, у співавторстві з колегами з всіх фракцій коаліції реєструю законопроект про застосування економічних санкцій по відношенню до держави-агресора. Це серйозний, два серйозних законопроекти, які передбачають собою заборону на торгово-економічні відносини з Російською Федерацією, на продаж російських товарів на території України, на заборону на транзит російських товарів в територію України, на введення десятивідсоткового податку з обороту для компаній, доля в яких понад двадцять п'ять відсотків належить компаніям з Російської Федерації. Це два законопроекти, ще два – це законопроект, який буде передбачати повне торгове обмеження з окупованою територією Кримом, та законопроект, який буде передбачати тимчасове введення тимчасових адміністрацій Національного банку в російські банки, будуть запропоновані на наступному тижні. Сподіваюсь, що вже в найближчі тижні український парламент розгляне дані законопроекти і покаже, в тому числі цілому світу, що ми є в авангарді застосування економічних санкцій. Бо це нелогічно, коли з березня місяця минулого року Європейський Союз, міжнародне співтовариство застосувало економічні санкції по відношенню до Російської Федерації, а Україна, яка перебуває в стадії війни з Російською Федерацією, станом на сьогоднішній момент таких економічних санкцій не застосувала. Ми розуміємо, що уряд і ер ен бе о не може це зробити, тому це повинен зробити український парламент. І я сподіваюся, що той законопро-, ті законопроекти, ініціатором яких я є, вже в найближчий час будуть розглянуті і затверджені українським парламентом.
З однієї сторони санкції, з іншої сторони виступає дипломатія. Як ви сприймаєте останні домовленості у Мінську?
Я відношусь до числа е, тих політиків, е, які по відношенню до Російської Федерації сповідують, е, скажімо так, ну не те, що агресивну політику, але я вважаю, політика сили – це єдиний спосіб боротьби з Російською Федерацією. Звичайно, великим досягненням президента Порошенко є досягнення миру в цій ситуації, бо це в будь-якому випадку це дуже погано, коли щоденно гинуть десятки українських військовослужбовців і десятки, а в деяких випадках навіть багато десятків мирного населення. І, звичайно, це є великий плюс досягнення, власне, того, що запроваджується з п'ятнадцятого лютого.
Але чи є довіра, що це буде реалізовано?
Оце інше питання. Оце інше питання, бо я не вірив і не вірю, і не буду вірити у будь-які мирні домовленості з Путіном. Я вважаю, що тільки тоді, коли Україна буде сильною як держава, тільки тоді, коли Україна першою буде застосовувати економічні, серйозні, потужні економічні санкції по відношенню до Російської Федерації, і ці санкції будуть застосовані, в тому числі з боку міжнародного співтовариства, тільки тоді, коли Україна отримає летальну зброю від наших партнерів з міжнародного співтовариства, в першу чергу Сполучених Штатів Америки і Британії, тільки тоді ми зможемо зупинити російську агресію. Політика умиротворення в цьому випадку не працює. І тому оцей час, який ми зараз маємо для того перемир'я, яке повинно наступити з п'ятнадцятого лютого, Україна повинна не спостерігати спокійно, як це була помилкою нашою після перших мінських домовленостей, а Україна повинна абсолютно Україна повинна проводити колосально агресивну політику, нарощувати наші військові потужності, продовжувати проведення мобілізації, звертатися до наших міжнародних партнерів, щоб вони надали нам летальну серйозну зброю, це в першу чергу Канада, Сполучені Штати і Британія.
Маємо нарощувати обороноздатні можливості, так?
Україна повинна не боятись застосовувати економічні санкції по відношенню до Російської Федерації, продовжувати е, звертатися до цілого світу, щоб вони підтримали такі економічні санкції, які застосовує Україна. І Україна повинна продовжувати міжнародний тиск. Бо треба не забувати, що у нас, крім подій на Сході, у нас ще є одна річ – це окупація української території Криму. Чомусь про неї всі забули. Але ми вже маємо факт російської агресії, ми вже маємо факт окупації частини території України з боку Російської Федерації. Чомусь зараз про це все всі забувають. Я е, людина, яка родом з Західної України, я вам скажу е, відверто, що суверенітет і територіальна цілісність, і любов до тої землі, на якій ти народився, мають бути в основі і в базі взагалі е, будь-яких відносин в житті. І тому наше основне завдання сьогодні – це зберегти територіальну цілісність України. І друге наше основне завдання – це проводити колосальну агресивну політику по відношенню до Російської Федерації. В цьому е, це порука успіху.
В Європі ж вже заговорили про певне відтермінування а, наступних санкцій проти Росії. Всі чекають результату мінських домовленостей. Чи, чи не буде так чекати Сполучені Штати?
Ну, давайте говорити відверто, що е, Україна була першою країною в світі, яка в добровільному порядку відмовилась від ядерного потенціалу. Бо цих проблем, які ми мали в Криму чи на Сході, ми б не мали, якщо б Україна мала сьогодні ядерну зброю. І в нас були деякі гаранти в тому, що в випадку, якщо буде е, порушений суверенітет чи територіальна цілісність України, то тоді ці гаранти зобов'язані нам надати військову підтримку. Серед таких гарантів в тому числі була і Росія. Але вона, бачите, як і Бісмарк казав, так і сьогодні, але Росія плює на всі договори, які вона підписує. Вона по-своєму трактує міжнародне право і міжнародні зобов'язання. Але поряд з Росією були три інші партнери – це Сполучені Штати Америки, Британія і Китай. І тому е, сьогодні ключове питання, ключове і основне питання – це серйозна потужна робота, в першу чергу, з Сполученими Штатами Америки. Ми бачимо сьогодні в Сенаті Америки є е, республіканська, і в Конгресі, і в Сенаті є республіканська більшість, яка настроєна рішуче в напрямку того, щоб допомагати Україні. І сьогодні зранку був зареєстрований законопроект, ініціатором якого є голова Комітету з питань оборони Маккейн в Сенаті Сполучених Штатів про надання Україні летальної зброї. Бо тільки в такий спосіб, коли Україна буде сильною, тільки в той спосіб, коли Росія буде відчувати, що Україна може дати по зубах їй в її військовій агресії, тільки тоді вона зупиниться. В інший спосіб це неможливо. Але поряд з тим, треба розуміти, що поряд з агресивною позицією і позицією, яку підтрим... яка, скажімо так, позицію в наданні серйозної підтримки Україні, в тому числі зброю, яку сьогодні пропагують Сполучені Штати, Канада та Британія і Австралія, у нас є ряд так званих країн, економіки яких серйозно залежні від Російської Федерації. Це, зокрема, Німеччина, Франція і ряд інших країн Європейського Союзу, які е, під, е, знаєте, оцими гарними гаслами допомоги Україні все-таки реально, я, вам, я це бачу просто реально, намагаються робити все, щоб ця допомога не відбулася. Ось. І тому сьогодні є, скажімо так, і в міжнародній спільноті два табори. Це країни, які підтримують Україну, і країни, які готові здійснювати не декларативні, а реальні кроки по наданню Україні зброї, по наданню Україні міжнародної фінансової допомоги. І є країни, які обмежуються гучними дипломатичними заявами, сотрясінням повітря, але реально справа після цього не йде. Тому я вважаю, що сьогодні українська дипломатія повинна працювати з першими, а не з другими. Бо тільки тоді, коли ми будемо сильні, тільки тоді ми зможемо ці всі питання, які сьогодні стоять на порядку денному, вирішити.
Я вам дякую за цю розмову і за те, що так докладно підвели риску під цим тижнем.
Дякую. Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Юрій Соловей. Залишайтеся на парламентському і далі.